Всім привіт! З миром Божим! Хочу почитати вам трошки Луки, 10 розділ. Там розповідається про те, як Ісус своїх учнів послав на проповідь, проповідувати Слово. І потім, коли вони повернулися. Читаю, коли вони повернулися. А ті 70 повернулись з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. 70, не 12. Тобто ми маємо проповідувати усі. Не є тільки 12 апостолів, які мають це робити, а ми так само маємо нести Слово Боже, для того воно нам і дано. І навіть будь-яка ворожа сила буде коритися нам. Він же промовив до них, Ісус: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Тобто сатана був скинутий з неба, він був скинутий на землю. І зараз тут він на землі, і він діє. І він діє. І я раніше думала, що то якийсь як просто чорт собі з рогами, з хвостом і все. І він в тих людях, які там одержимі. Але він в тих людях, які хворі, які душевно так само страждають за щось, переживають, яких переживання, яких панічні атаки, яких депресії, там він духом, які в унинії, він там, де люди забули, вони не розуміють свого сенсу життя, призначення, там, де люди погрязли в гріху, спокушаються легко на щось. І ось я владу дав вам наступати на змій та скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. І Ісус дає владу своїм учням, своїм наступникам. Він дає владу наступати на цю всю ворожу силу, не боятися, а наступати, наступати словом. І тільки з Ісусом ми можемо перемогти ці всі залежності, гріх, спокуси, які приходять в наше життя, хвороби, все можемо перемогти з Ним. Але ми маємо бути не тільки очевидцями Слова Божого, ми маємо бути ще й служителями, як були апостоли служителями. Ми маємо приймати Слово Боже і його розповсюджувати, нести світло, просвітляти людей. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі. Тобто імена учнів, імена послідовників, імена дітей Божих будуть записані в небі, але тоді, коли вони будуть наступати на ворожу силу.
На усіх цих духів, вони будуть з ними боротись, вони будуть розповсюджувати Царство Небесне. І не тільки словом, а й ділом. І будуть змінюватись, і людей кликати, і людей самі не будуть в гріху, будуть виправлятись, каятись, і будуть людей приводити до покаяння. Отакою має бути церква. Багацько, багацько людей, вони сфокусувалися просто на якихось ритуалах і обрядах. Але що робили перші християни? Вони були очевидцями і служителями. Вони були служителями Слова Божому. Вони несли Слово Боже. Не тільки для себе його вивчали. Тому запрошую вивчати Слово Боже, бо імена наші будуть записані на небі тоді, коли ми будемо служити Богу. Ми будемо розповсюджувати Царство Небесне. Амінь.